Отже, у продажу в класній локації, центр города, це Сабанський провулок, ЖК Сабанський, орієнтир Канатна. Однокімнатна велика квартира загальною площею 70 квадратних метрів на 9 середньому поверсі з ремонтом, меблями та технікою. Ось така у нас кухня, вітальня, велика, простора, обідня зона, зона для відпочинку. І а вже ж квартира на місто. І ось там видно море. А ще велика шафа купе, як гардеробна. Далі кімната поділена на дві частини. Зона також для відпочинку і окремо спальня. Велика шафа купе. Квартира одностороння з видом на море. Що можливо сказати про цю квартиру? Локація шикарна. Новобудова. Будинку 15 років. Дев'ятий середній поверх. Комплектована меблями та технікою. За 70 квадратних метрів ціна 149 тисяч.